Життя. Священник Олексій. Слухай, чи можна дитині святкувати 9 років, тому що 9 років асоціюється у батька як 9 днів після смерті? І він категорично проти святкувати день народження. То не мудрий батько. Кожен день, який Бог дав людині, то є свято, яке називається життя. Дитина хоче 9 років, щоб її мама пляцка спекла, закликати друзів, випити чаю. І собі з'їсти пляцька. Що дитина має страдати від татових забобонів? Звичайно, що можна? Михайлік, 9 років треба святкувати чи ні. Тре. Тре. От дитина, о, казав Христос, у саме дітей і не немовля чи не віси хвалу. І у саме дітей лунає істина. Ну як дитині не святкувати? Що 9 днів має до 9 років? То якісь видумки, давайте ще не будемо то робити. 40 років, каже, не можна святкувати. Давай, якщо я святкувала 40 років, то що було далеко до війни. Та то що, все, село гульде Все було нормально. І, і Богу дякую, вже 50 минуло, і буде 60, дочкала онуків, правнуків внуків, та то татова дружина. Бачите, порається коло церкви. Я ходжу з батюшком, наглядаю за тими дівчатами. Михайлик буде послушником, я йому вже резолюцію наклав, буде, значить, прислуговував, документа видав малому. Та й так, так що 9 років святкує, хай батько, мама і дитина, бо хто знає, як воно завтра буде. Не видумуйте. І не вірте за бобони, Вірте Бога. Все. Поки поприду до тата з тим батюшком, то я йому дам благословенство.